Запорізький козак Максим Залізняк увічнив своє ім'я тим, що очолив Коліївщину – велике народно-визвольне повстання 1768-69 років на правобережній Україні. Відтоді його оспівали в історичних думах, піснях, переказах та легендах. У селі Медведівка, що на Чигиринщині, вже багато років місцева школа носить ім'я народного героя. А 22 травня на базі цього закладу відбулася перша науково-учнівська краєзнавча конференція «Залізнякові читання». Її мета – виховання підростаючого покоління на основі історичних подій та дослідження об'єктів Черкащини.
Такого напрямку це в нас перша конференція. Дійсно, ми готувалися довго, дуже переживали, як це пройде, адже в нас були попередники, це конференція в Суботові. І ми не хотіли, щоб у нас було гірше. А сама основна мета взагалі, чому ми взялись за підготовку такої конференції? Ну, перш за все, що зараз наших учнів, ну, як ніколи, треба виховати. Це, мабуть, перше, ніж треба навчити. А, мабуть, на нашій історії, на нашій красивій, гарній землі це можна зробити якнайкраще. І ми змусили, мабуть, тих діток, які прийняли участь, а це і учні міста Черкас, і Кам'янського району, Чигиринського району, ну, замислитись взагалі над нашим життям, над нашою історією, замислитись над тим, що це все нам треба берегти, берегти і пам'ятати.
А чому от вибрали саме травень, саме таку дату?
Чому вибрали саме травень? Це також для нас подія знаменна. Школа носить ім'я Максима Залізняка. І зовсім скоро, у кінці травня, ми будемо святкувати 241-шу річницю національно-визвольного повстання Коліївщина. У нас у школі будуть проходити великі заходи. На ці заходи приїжджають учні, молодь, студенти із Київщини, із Кіровоградщини. Це вже стало традицією. Проводимо параолімпійські холодноярські ігри. Учні отримують грошові премії, грошові винагороди. Маємо велику концертну програму показати. Ну і наші надбання – це наукові роботи учнів саме по дослідженні Коліївщини.
Організатори заходу розповідають, що ідея провести залізнякові читання зародилась минулоріч під час відзначення чергової річниці Коліївщини. Тоді на батьківщині Максима Залізняка в селі Івківці Чигиринського району за ініціативи громадської організації «Молодь за відродження села» був висаджений сад пам'яті ватажка народного повстання, відреставровано млин.
Вшанування пам'яті Максима Залізняка, героїв Коліївщини, воно припадає десь на кінець травня, початок червня, різний рік воно варіюється тут на місці. Але коли ми з точки зору науки підійдемо до пошуків точної дати, коли відбулася Коліївщина, почалася вона, то ми шляхом вирахунків через святці, тобто коли була Пасха, Пасха там кожен рік варіюється, а є формула, яка вираховує, коли була Пасха точно, ми цією формулою вирахуємо точну дату, коли було повстання. Так воно було 16 травня, почалося за святцями. Таким чином, ми якраз ось сьогодні, 22, 5 днів тому почалась Коліївщина. Ми почали провели конференцію, приурочену до річниці Коліївщини, якраз на піку повстання, от на такому гарному старті всього повстання. Тому і конференція, певно, проходить в такому підйомі сьогодні.
Участь у конференції взяли учні шкіл Чигиринського, Кам'янського, Шполянського районів та міста Черкаси. Вони готували наукові дослідження, які увійшли до спільного збірника.
Доповідь готував я, да, про наш костьол, Медведівський польський костьол. А чому? Тому що я в майбутньому збираюся стати істориком.
Про що вона?
Ну, готував оповідь про Богдана Хмельницького, нашого земляка. Там про де народився Богдан Хмельницький, його місце проживання, ну і так далі.
Руденко Назар Петрович, то він нас запросив якби на конференцію, так як ця конференція присвячена, ну, пам'яткам історії Чигиринського району. А ми з моїм науковим керівником Тетяною Миколаївною Раденко копали, значить, середньостогівську стоянку 4-3 тисячоліття до нашої ери Малюхів Бугор. І якраз вона і належить до Чигиринського району. Нас запросили взяти участь тому.
От ти був під час розкопок і ти готував доповідь про це. Розкажи свої враження саме, от, коли ти перебував там.
Ну, якби розкопки, після того, як я вперше побував на розкопках, якби, ну, це незабутнє враження. Насправді, де б я тільки не був, це для мене найкраще місце, ну, відпочинку, по-перше. Якби, ну, це мене дуже цікавить. І насправді сама атмосфера, справді пошуку, щось знаходити, це, ну, дуже цікава річ.
А які враження від конференції у тебе?
Ну, як на перший раз мені дуже сподобалась конференція, я вже приймав участь в інших конференціях. Ну, як для села такі масштаби, конференція дуже вражаюча, мені дуже сподобалось.
Чигиринщина – это наш родной край. Каждое лето в июле месяце я приезжаю сюда со школьниками в село Новоселица. Мы раскапываем древнее поселение Мулихов-Бугор, которое относится к эпохе неолита и энеолита. И поэтому тема наших раскопок и тема конференции как раз совпали. И вот мы с моим учеником приехали, он сделал выступление по раскопкам прошлого года. Ну и вот, собственно говоря, причина того, что мы приехали. Ну, а впечатления от конференции, впечатления очень хорошие. Я, как и мой ученик, бывали на многих конференциях школьников, на всеукраинских, на региональных, на черкасских.
В нашем национальном университете, в Малой академии наук и так далее. Я хочу сказать, что организаторы конференции действительно сделали очень много для того, чтобы конференция удалась. И мне кажется, что она действительно удалась. Правда, еще мы прошли только половину конференции. Сейчас начнутся заседания в секциях, но, тем не менее, уже этой половины достаточно для того, чтобы сделать такие выводы. Я благодарна людям, которые собрали обдарованных школьников, которые написали с ними работы, которые подготовили их.
Тематика в нас історико-краєзнавча. От. А дітки вже відгукнулися ті, куди ми встигли інформацію поширити. Тому що конференція перша. Ми випрацьовували методи проведення цієї конференції, випрацьовували підходи, власне, тако радилися, сиділи. І ми розіслали запрошення по школах, в районну розіслали. При нагоді, де я там буваю в експедиціях по області, я залишаю інформацію про цю конференцію. Певний, що після сьогоднішньої конференції, а в мене є всі підстави на це сподіватися, буде розголос позитивний про цей захід, і вже на наступний рік і заздалегідь будуть подані матеріали, ми їх вчасно опрацюємо і збірник видаємо всім тиражем, повним тиражем до конференції. Тому що вчора я привіз лише перші 10 сигнальних примірників збірника. Стосовно виступів учнів, то я певен, що вони будуть на належному рівні, тому що я кожну їхню роботу читав, поправляв, підказував дітям, от, на що треба звернути увагу. Я орієнтуюся в цих матеріалах. Я певен, що вони матимуть достатній належний рівень, як я розраховую. Але, судячи, як ви бачите самі, конференція йде чітко по графіку. Тобто ми продумали, прорахували, організували все правильно, от, і поки що я задоволений.
Під час заходу учні дізналися чимало цікавих фактів з історії села Медведівка з вуст місцевого жителя, історика Олександра Руденка. Незабаром йому виповниться 90 років. Зокрема, він розповів, що в цьому населеному пункті назви вулиць пов'язані з історичними подіями. Та й саме село іменовано від місцевої річки Медведки.
В Медведівці, в нашому селі, назва вулиць, назва річок, вона зв'язана із певними історичними подіями, які були в минулому. От ви візьміть, скажімо так, скіфський період, Козаччина, визвольна війна під проводом Хмельницького, Коліївщина, громадянська війна, вітчизняна війна. Від цих подій певні сліди є на нашій землі. І вали, і рви, і різні будівлі, навіть підземні ходи. Все це, значить, сліди тих минулих часів. У 17-18 столітті дуже часто любили засіхати на нашу землю татари і турки. Вони робили набіги, брали в полон людей. І от одного разу Під час такого набігу зруйнували село і буквально на місці села залишились руїни, чорна земля від попелу. І лише на одному місці на краю села залишився значить, певний клин, який був не тронутий. Зеленіла там трава, цвіли сади, і цей куток і до цього часу називається в народі Зелений клин. Ну, коли був період козацтва, козаки любили, особливо після перемоги, відпочити, погуляти, ну, може, навіть і чарку випити. І тому то в нашому селі була броварня, яка займалася тим, що готували горілку, пиво. І той куток і до цього часу називається бровар, а недалеко від нього, бо для броварні треба був, щоб був хміль, був участок, де вирощували цей хміль. І цей куток зветься Хмільник. Так в народі зберігалася пам'ять від минулих подій. Такі ж події зв'язано із староством, заводище, де був завод, де цеглу робили, бо вона була потрібна для укріплень, для будівель. Панування польської шляхти залишило свій слід у костьолі, який тут збудований був ще, значить, поляками, і багато інших таких можна навести прикладів. На превеликий жаль, ми не завжди ще зберігаємо, досконало вивчаємо ці цінні дуже історичні пам'ятки. От узяти такий приклад. <clears throat> Було тут багато вітряних млинів. Да, всі до одного на сьогоднішній день знищені. А це ж теж історична пам'ять. Для того, щоб його збудувати, там треба, значить, вміти робити досить точні розрахунки. Треба мати майстерність у своїх руках і тесляром, і ковалем і так далі. Ви їх бачите, значить, зруйновано. Далі річка Медведиця, від якої, значить, по одній з легенд походить назва нашого села. На сьогоднішній день її майже не видно, замулена, засмічена відходами з городів і так далі. А це ж теж має історичне значення, від якої, значить, назва нашого села походить. Значить, я б хотів би, щоб краще відносилися до цих історичних пам'яток, бо це наша історія, це наше минуле, а бути патріотом не можна, якщо не знати історії своєї батьківщини. Любити можна те, що знаєш. От для того ми повинні знати і минуле, і сучасне своєї батьківщини.
Родзинкою заходу стала екскурсія. Присутні відвідали криницю Залізняка, сад, висаджений на його честь, стародавній млин та поклали квіти до підніжжя пам'ятників народному герою.
Ви знаєте, що в 9 років Максима помер батько, і, ймовірно, тоді родина перебралася із попереднього місця проживання. Це, можливо, було у Віківцях, можливо, було на хуторі Калинівка. За одною версією так, за другою версією так. Хутір Калинівка – це теж саме Івківці, але він відносився до Медведівки, цей хутір. І, ймовірно, тому що родині було важко жити, а Медведівка – це було вже містечко, і родина перебралась десь жити сюди в наше село.
Організатори читань запевняють, без допомоги та інформаційної підтримки Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, Східноєвропейського університету економіки і менеджменту, Черкаського державного технологічного університету конференція не була б такою успішною. До того ж, книгарні міста Черкаси безкоштовно надали учням подарунки.
Першим ділом нагадаю, ось ви бачили там маса книг, подарунків дітям. Як приємно було фіксувати, що книгарні міста люб'язно відгукнулися на нашу пропозицію допомогти з призами. От, і книгарня «Криниця», і книгарня «Світоч», книгарня «Кобзар», і Дім книги, і «Фоліант». Всі вони потрішечки, хто скільки міг, але разом безкоштовно нам дали ці книги, але разом у нас вийшов пристойний призовий фонд. Причому кожен учасник отримає якісь призи. І це дуже, дуже добре, я вважаю.
Науково-учнівська краєзнавча конференція «Залізнякові читання» відтепер буде щорічною. Організатори запевняють, що кількість учасників буде постійно збільшуватись.